Вітаємо, шановні друзі, на каналі компанії Електромотор. Хочу показати, які у нас в наявності зараз є плитки походні на таких от невеличких газових балончиках. Зараз з вами відкриємо, покажу, як вона працює, як під'єднується. Поїхали. Отже, бренд нашої плитки називається GASPOWER. Є у нас керування подачі газу та режим, який допомагає зафіксувати. Саме ці балони підходять якраз для цієї моделі. Значить, відкриваємо наш кейс і бачимо, всередині лежить наша плитка та лежить інструкція по її використанню. Можемо з вами побачити саму нашу плиточку, як вам кажу, бачите, регулювання подачі газу, мінімальне, виключене та максимальне положення, і режим замкнене положення нашого балончика та відкритий, щоб його можна було висунути. Давайте її дістанемо наверх і поставимо. Так, отак вона виглядає. Чорного глянцевого кольору, максимально проста в використанні. Не буде у вас якихось проблем щодо її експлуатації. Бачимо її задню частину, яка у нас йде всередині. Ось подача газу на нашу горілку. Так, повертаємо і дивимось. Отже, ця кришечка у нас якраз такий відсік, куди ми вставляємо наш балончик. Як ви бачите, тут під час того, як я нажимаю Unlock, зараз розблоковано, Unlock у нас зажим піджимає і фіксує балон. Зараз з вами поставимо його, як він правильно ставиться. Спочатку давайте поставимо у положення OFF, щоб газ у нас не йшов. Бо бачите, вона крутиться донизу і доверху OFF. Так, значить, беремо наш балон і оцим от вирізом, який у нас є на балоні, вставляємо таким чином до клапану, щоб у нас попала, бачите, це защіпка прямо сюди, якраз на наш балон. Все, тепер нажимаємо наш такий рычажочок, і балончик у нас піджимається. Все, підтиснувся він до свого клапану, підключився. Закривайте кришку і слухаємо, тепер має у нас піти газ. Якщо газ іде, виключаємо. От така от горілка, бачите, максимально проста, легенька, до неї в комплекті йде кейс. Замовити таку можна на нашому інтернет-магазині elektromotor.com.ua. Гарний товар. І таким чином, якщо, наприклад, треба вам замінити його на інший, у вас газ закінчився, відкриваємо цю кришку, нажимаємо розблокувати, балон у нас від'єднується і висовуємо його із нашого відсіку. От такий невеличкий відеоогляд, щоб вам, друзі, було комфортно купувати, щоб ви бачили, як все функціонує, як підключати. Все досить просто. З вами компанія Електромотор. Звертайтеся з нашими робочими номерами телефонів. Будемо вдячні вам допомогти в цей час. Всього вам доброго, до побачення.